З сумом повідомляємо про загибель захисника України Василя Романовича Брилінського, 40-річного жителя Золочівського району. 14 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання та ведення штурмових дій поблизу населеного пункту Новоіванівка Суджанського району Курської області Василь загинув внаслідок скидання боєприпасу з безпілотного літального апарата противника. Василь Романович був стрільцем десантно-штурмового батальйону, справжнім патріотом, вірним військовій присязі та незламним духом захисником своєї батьківщини. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Слава Ісусу Христу! Знову, на превеликий жаль, смуток, біль, сльози проливаються, як уже майже 3 роки по нашій неньці державі Україна. Найкращий цвіт нашої держави гине, проливає свою кров за кожного із нас, за наше з вами краще майбутнє. Щирі співчуття родині, сестрі. Хай всемилостивний Господь прийме його душу у своїх небесних оселях, у Царстві Небесному, щоб разом там він з ангелами молився за наше краще майбутнє і за нашу з вами незалежність. Дуже прикро є те, що люди, на превеликий жаль, Стають байдужими, байдужими до нашої України, думають, що їх це не стосується. Але ворог прийшов у наш дім, і, як кажуть і співаємо, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. І дай Боже нам цієї єдності, і тільки в єдності і силою Господньою ми зможемо вигнати цього ворога з нашої землі. Вічна слава герою і героям, що віддали своє життя за волю і незалежність нашої України. Слава Україні!